Мешканці прикарпатського села Боднарів у вівторок перекрили дорогу державного значення. До таких радикальних дій люди вдалися заради безпеки своїх дітей. Старі приміщення місцевої школи, у якій вони навчаються, розкидані по обидва боки швидкісної траси. Дітям доводиться перебігати дорогу, аби потрапити на урок. Іноді ціною власного здоров'я.
Три роки тому його єдину дитину збила машина.
Інвалідом. І, ну, і
Син Євгена Куцела поспішав на урок. Для цього хлопцеві треба було перейти з одного приміщення школи в інше. Їх розділяє швидкісна траса. Навіть попри наявність дорожніх знаків, перейти проїзний шлях спокійно неможливо.
от сьогодні йому шістнадцять років. Сталося Д Т П, отут на переході. Машини зупинилися, пропускали, а другий вискочив. Дитина інвалід, і на індивідуальному навчанню він до школи не ходить.
Аби такого більше не повторилося, люди готові до радикальних дій. Дорогу, на яких травмуються їхні діти, селяни сьогодні перекрили на півгодини.
Я вчилася в цій школі. Уже п'ятдесят п'ять років минуло, і до цього часу ніхто нічого не робить. І що то має з того бути? А діти отакі, грип там хворіють, і це його, і ніхто нічого. Ми вимагаємо, щоб була у Боднарі побудована школа.
Крім шести корпусів Боднарівської загальноосвітньої школи, навіть спортзал та їдальня знаходяться з різних сторін. Учні таким чином змушені проходити проїзний шлях інтенсивністю понад п'ять тисяч одиниць транспорту за добу. А відтак, питання будівництва школи номер один в селі. Будівництво нової школи подалі від швидкісної траси людям обіцяють майже двадцять років. Тоді й залили ось цей фундамент. Далі справа не пішла. Діти досі навчаються у старих пристосованих приміщеннях. В основному корпусі школи колись був молокозавод. Через дорогу – їдальня і спортзал на триста п'ятдесят учнів.
Обіцяно, що школа буде будуватися в дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому. Отут підтвердження в мене є всі документи, що включені в програму середньострокову, але факт є фактом. Школа не розпочата, будівництво не розпочате.
Минулому році було виготовлено нову проєктно-кошторисну документацію на будівництво школи, розповідають посадовці. Далі черга за початком робіт. Загалом на спорудження навчального закладу потрібно сорок мільйонів гривень, а це майже два бюджети розвитку області на дві тисячі одинадцятий рік.
В цьому році, дав би Бог, і так сталося, аби ми розпочали будівництво вашої школи, вийшли на нульовий цикл, тобто фундамент, фундамент, а після того з допомогою бюджетів вищих рівнів, державного, обласного і район, і село має співфінансувати.
Ми з виконуючим обов'язки сьогоднішньої голови районної адміністрації домовилися, що ми фінансуємо паралельно. Ми дві третіх, вони одну третю. І ми таким чином, я думаю, на протязі трьох років закінчимо першу чергу, а по другій черзі ми почнемо, почнемо будувати тоді, коли здамо експлуатацію, і щоб передати вам як громаді чи сільській раді цю школу для користування.